Всім доброго дня! Сьогодні дивимось різні е, прикраси. Е, маю таке бажання. Є в мене такі красиві браслети. Тут є десь лазерна проба. Півгодинки я її шукала, не могла роздивитися. От, вона є на всіх, я перевірила. Е, дев'ятсот гривень, ось такий браслетик, вісімнадцять сантиметрів, але буде на маленьку руку. Він, типу, можна сказати, навіть що дитячий. Ось таке кохання з фіанітиками. Хлопчик та дівчинка. Далі однакові, зараз покажу, але трошечки різна довжина. По тисяча п'ятдесят гривень, ось такі вісімнадцять та сімнадцять сантиметрів довжина з емаллю. вісімнадцять один сантиметрів і один сімнадцять. Ось такі красиві. Так, з ними зрозуміло. Далі на шкірі тридцять вісім плюс три, тридцять вісім сантиметрів довжина і три сантиметри подовжувач, тисяча сто гривень. Ось такий шнурочок, коротенький. Далі цікаве кольє, ось таке італійське, тисяча шістсот гривень вартість. Тут родована ось ця частинка і ланцюжок позолочений. сорок сантиметрів це найкоротший ось цей ланцюжок, він буде типу як подвійний. Я в ньому трошечки заплуталась. Ось так. І нижня частинка трохи довший, з ось такими е, штучками. Кульки та камінці і перлинки. тисяча шістсот гривень, одинадцять з половиною вага, Італія. Ось таке подвійне кольє. Я потім зроблю на манекені, <clears throat> якщо не забуду, якраз маю дівчинці робити інше кольє, то разом і, думаю, ще виставлю в короткому відео. Дуже красивий, з підвісочками. Далі браслетик довгий, може бути чоловічий, двадцять шість і сім вага, три тисячі гривень вартість. Ось таким чином застібається. Плотний, класний, довгенький, зараз скажу точну довжину. От щоб застібнути, це буде двадцять з половиною сантиметрів. Подивіться, браслетик класний, дівчата. Хто любить просто срібло, три тисячі гривень вартість, двадцять шість і сім грамів. Товщина десь міліметрів шість. Комплект з перлинами в сімнадцятому розмірі три тисячі шістсот з чорними перлинами. Досить такий крупненький, родований, красивий, модний, лазерна українська проба тут мається. Ось такий вага сережок сім і дев'ять, а каблучка чотири і вісім. Родований, класний. Приблизно розмір десь перлинка десять, ну загалом нехай міліметрів дванадцять. Дуже красивий комплект. Дарма ви його ігноруєте, можна комусь взяти на подаруночок. Красиво буде виглядати у вушку, в кого більш-менш високий прокол. На низькому круглі мені не подобається, а якщо трошечки повище, то буде клас. вісімнадцять сантиметрів ось такий родований, він такий один, на каучуковому ремішечку. тисяча сімсот гривень, класний, з фіанітами. Далі ось ця масивна штука на крупно, крупному е, каучуковому шнурку товстому. Ось така з агатом, дві тисячі чотириста гривень. Тут велика вага і коротенький шнурок десь сорок-сорок п'ять сантиметрів буквально. Кому цікаво, то, будь ласка, напишіть, не хочу на ньому зосереджуватись. Він, в принципі, класний, сам за себе говорить. Коротка довжина, чотири з половиною діаметр кулона. Величезний просто. З перлинками лишилися ось такі з корундами, з барочними перлинками та корундами тисяча сто. Це Ізраїль. сорок чотири сорок п'ять сантиметрів. Ось таке кольє. Зелений красивий кварц. тисяча гривень вартість з перлинками. Тут срібна фурнітура, срібло. Багато таких перлинок.
А, і ще тут, бачите, такі кульки. Не просто е, гладкі, а з якимось, з якимось різьбленням. чотири міліметри. Далі браслетик сімнадцять і два, вага дві тисячі дев'ятсот гривень. Просто срібло з такими штучками. А, для чого ці штучки? Хто знає, напишіть мені, будь ласка, десь щось я таке вже бачила. Чи на взуття щось таке ставиться, чи десь щось мені знайоме. дві тисячі дев'ятсот гривень, довжина невідома, зараз буде відомо. дев'ятнадцять і п'ять, але можна один елемент прибрати, і тоді буде, напевно, на маленьку руку на шістнадцять. Просто срібло. Сережки кліпси одинадцять і вісім. Ось такі горгони. Всередині клеймо, вони вінтажні. тисяча вісімсот гривень. Просто кліпси, але досить плотно притискають. В кого немає проколу, об'ємні, красиві. шістнадцять міліметрів ширина. Далі ось такий з ключиками вісімнадцять грамів з таким замочком. В принципі, на зап'ястя шістнадцять-сімнадцять буде нормально, можливо, десь трохи вільно. Ключики сердечки, дві тисячі гривень вартість. Ось такий. Далі каблучка Вірменія, сімнадцять, сімнадцять і п'ять повний, перлина та фіаніти. Барочна перлина та фіаніти. дві тисячі п'ятсот гривень. Крута, красива, класна шинка. Красиво виглядає. Такої ні в кого не буде, тільки у вас. двадцять два або три і чотири разом. шістнадцять і три вага. Ну, типу, не маленьке, є за що платити. Або просто ось такі перлинки за п'ятсот. Але це покриття, хоча тут є проба, це е, е, родоване покриття, не срібло. Під низом інший метал. Ось такі п'ятсот гривень перлинки. сорок сантиметрів плюс подовжувач. Це також біжутерія, якраз підійде до попередніх сережок. Е, фурнітури біжутерія, е, перламутр, лабрадорчики красиві. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така. Красиве кольє, коротеньке і трошечки регулюється.
Красиво зроблено. Ось така підвіска сімсот п'ятдесят, це такий кварц, різьблений кварц. Довжина чотири сантиметри. Хто хоче самотню каблучку, є в розмірі ось така двадцять три, дві тисячі вісімсот гривень, двадцять три. Величезні гранати. Два з половиною. дві тисячі вісімсот гривень. Об'ємна в великому розмірі. Ось така каблучка. Червоний красивий гранат. Це Індія, неродований. Далі кольє чотирнадцять з половиною, сорок п'ять сантиметрів. Італія, дві тисячі гривень вартість. Ось такою ялинкою зроблено. Переливається. Подвійна каблучка Ізраїль шість і шість. Тут класна золота накладка. Перша сімнадцять і вісім, тисяча вісімсот гривень. Тут золота накладка і фіаніти. Регулюється, здається, приблизно таким чином вдягається. Краще, щоб було вільненько, якщо його носити. От я такий один час носила, то обов'язково, щоб друге було більше. Тоді воно тільки буде зручне, бо якщо однаковий розмір, воно не буде зручно тою рукою шевелити, так що так якраз нормально, дивіться. Ось така подвійна ізраїльська каблучка. Класна тут накладка. Срібло, дівчата, дуже подорожчало. Каблучка стара ціна, зараз воно в закупці вище буде. Далі кварц тисяча двісті п'ятдесят, Індія. На ланцюжок красиво буде. Два камінця, лимонний кварц. Продовжуємо. сім з половиною грам. Ось такі сережечки на незвичних застібках. тисяча гривень вартість. Ось такі штучки. Вони, знаєте, як грузик на низу <laughs> відчувається. Ну, тут невеличка вага, двадцять один діаметр.
Далі одинадцять грамів, ось такий красивий агат. одинадцять грамів, дві тисячі двісті гривень агат. дві тисячі двісті гривень. чотири і два на тридцять один. Такий, як колючка. Дуже красивий колір, як картина. Як наче ви під водою плаваєте та розглядаєте, що там є. Просто така краса, як хто сфотографував <laughs> і зробив з цього камінь. Вона тоненька, але дуже красива. Далі ось така каблучка з емаллю тисяча шістсот п'ятдесят. Це якась фірма. Дуже красиво. Зараз перевіримо розмір. Емаль. Вставочка емаль. вісімнадцять і п'ять розмір. А, це дівчинка в капелюшку, здається. Ну, це те, що я можу зрозуміти. Це так волосся, це капелюх. Така. Такий арт-малюнок. Далі ланцюжок шість і три, буквально сорок два сорок три сантиметри. Вона така, як хлоп'ями зроблена, з двох половинок. тисяча чотириста гривень вартість. Ось такий коротенький ланцюжок. Красиво буде на підвісочку або самостійно, як кольє. одинадцять з половиною грамів хризоліти та геліотіс, дві тисячі двісті гривень вартість. п'ять з половиною, ось така каблучка з накладкою, маленький розмір, сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять. Ось таке дев'ятсот гривень вартість. вісімсот гривень рубін і є ще лишився смарагд. Ось такі пусетки з рубінчиками або смарагд по вісімсот гривень. Кулон гірський кришталь, дуже красивий, десять і три вага. Самотній кулон дві тисячі двісті гривень вартість, тридцять один на двадцять. Дуже красива підвісочка. Підвісок окремо в мене в цілому не буває і не буде.
Можливо, комусь треба, то гірський кришталь, красивий, е, красивий огранка. Ну і останнє, що сьогодні подивимося, ще дві-три прикраси в розмірі двадцять. Тут безрозмірне, гранат тисяча п'ятсот п'ятдесят. Красивий гранатик, воно можна змінити розміри, як вам треба. Красивий такий бордовий колір. Я б сказала, навіть винний. Ось така сімнадцять і два, також красивий гранат, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Застряла. Красиві камінчики. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, ще покажу сережечки. Це Ізраїль, тисяча вісімсот гривень. Крупненький, красивий е, цей лабрадорчик. Трошечки має включення, але колір просто казковий. тисяча вісімсот гривень. шість сантиметрів довжиною. одинадцять, одинадцять грамів вага обох. вісімнадцять і два або вісімнадцять і п'ять. Красивий підвісний комплектик з гранатом. три тисячі гривень. Їх маю два, вісімнадцять і два або вісімнадцять і п'ять. Красиві гранати. три тисячі гривень вартість. Загалом, загалом два і сім, а камінчик один сантиметр. Красива ограночка. Красивий колір, темний винний колір. В принципі, на сьогодні, я думаю, у нас все. Хочу ще, єдине, що на мене дивиться, каблучка рубінова в сімнадцятому з половиною. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. чотири і чотири вага. Родована, красива. Українська є проба. Ой, яка класна. Вона зручненька. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного, приємного дня. До побачення.